Доброго дня, автошкола Нова. Знімаємо пана Станіслава. Їдемо по маршруту. Зараз подивимось, як він покаже показчик повороту рукою. Да, їдемо так по своїй полосі, насолоджуємось. Але в нашому житті є повороти. Шановні, коли ви викатуєте екзаменаційний маршрут або якийсь інший, будь ласка, записуйте ями. Молодець. Зупинився, прогледів. Да, це він все буде робити на автомобілі. І поїхав якомога ближче до правого бордюрного каменю. Їдемо, їдемо і їдемо, у нас є перехрестя. Значить, за п'ятдесят два або двадцять метрів просто скидуємо газ з газу. Да, і от він став порушником, тому що зняв ето. Доїхали до середини, підхопили газком. До середини в дороги, яка перетинається. Все, і їдемо. Знову бачимо перехрестя. Значить, воно з обмеженою оглядовістю. Убираємо ногу з газу і переносимо на гальма. Тобто ми вже налаштувалися на ситуацію. Продивилися, немає нікого. Доїхали до середини, газу. Не потрібно на перехресті розмазувати маневр. Тобто ми їдемо знову по головній. Справа стовп, за тим стовбом може бути, може бути пішохід. Доїхали, газу, тобто нас бачать і ми пришвидшуємось, тому що нам потрібно Їхати. Для того ми і беремо автомобіль, щоб бути швидшими. Знову їдемо. Знову. Тут добре прогледжується. І підхопили газком. Тобто наша задача – це бути в безпеці. Бачимо нерегульований пішохідний перехід. Немає пішоходів, ми бачимо і газу. Дорога. Але вона прогледжується. Але ми все рівно доїхали до середини, показали себе і газу. Но не перевищуємо міський режим. Не більше п'ятдесяти кілометрів. Їдемо і бачимо таку ситуацію. Парку... Парковка. Але перед цією парковкою є кущі. І автомобілі, які виїжджають з неї, можуть нас не замітити. Тому ми, умніця, да, робимо, робимо безпечний інтервал, від'їжджаємо від цих задниць і проїжджаємо на більшій відстані. Тепер ми будемо повертати праворуч. Проїхали ці, показали знак і їдемо. О, пішоход! Умніця! Ми зупиняємося для того, щоб дати перевагу пішоходам. Ось вони йдуть, а ми чекаємо. Пішоход може побігти назад, ось як ця тітонька. Тому не поспішайте. Просто чекаємо, поки вони покинуть. І ось тепер можна рушати. Але ми в'їжджаємо на головну дорогу. Ось наш трикутник і лінія перетину. Дивимось наліво. Звідти пре автомобіль. Ми чекаємо.
Все, він проїхав. І тепер ми виїжджаємо на дорогу якомога правіше до правого бордюрного каменя і поїхали. Все. Те ж саме ми робимо на автомобілі. Шановні, порада наступна. Проїдьтесь на велосипеді по екзаменаційному маршруту скільки разів, щоб ви кожну тріщинку, кожну ямочку, ви її бачили. Запишіть. І їдьте, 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 їдьте по цьому маршруту, щоб заспокоїтися. А потім ви пересядете автомобіль. Да, ось дивіться, який пішохідний перехід. Від'їдьте від нього трошки лівіше, для того, щоб бачити пішохода. Будемо робити там далі, далі. Це виїзд з прилеглої території. Тут ми будемо робити поворот праворуч. Шановні, ми повинні бачити пішохідний перехід нерегульований. Займаємо крайнє праве положення і рухаємось якнайближче до бордюрного каменя. Якщо тут з'являться пішоходи, ми повинні зупинитися, пропустити їх і поїхати далі. Все, рівна дорога, але пішоходи з'являються в місцях очікуваних, тому знижуємо швидкість і розходимося мирно. Он пішохід. І сидячи в автомобілі, ми повинні крутити головою наліво, направо, наліво, направо. Але краще це робити боковим зором. Розумієте? Тобто не крутити головою, а правильно налаштувати. Тобто центральний зір дивиться у нас прямо, а боковий зір, у нас є такий боковий зір, Він вихватує ситуацію дорожню зліва та справа. Шановні, ось що я хочу сказати. Є вправа, по якій ви можете оприділити, який у вас кут оцього бокового зору. І він повинен бути не менше сорока градусів. Як це робиться? Потрібно стати спиною до стінки, дивитися вперед, розвести руки в сторони, підняти великі пальці і від стіни, від стіни, е, значить, зводити. І отой кут, який буде, е, ви знаєте, дуже багато є кандидатів у водії, які навіть не знають, що таке, що таке тунельний зір. Розумієте? Тунельний. Тобто він як оті шори, шори на е, коню. Ось ми їдемо, рівненько їдемо, да, прогледіли все, доїхали до середини і газу. Ті, хто на другорядній, чекають. Оці всі ями потрібно прогледіти. І ми погнали, погнали, погнали. Все, шановні, такі базові орієнтири. Доведіть до логічного такого розуміння. Чому це ви робите, для чого, де ваше безпечне місце на дорозі. Станіслав, скажіть, будь ласка, ви зараз хвилюєтеся? А чому?
Не знаю.
Ха, да, шановні, чому Станіслав не хвилюється і я не хвилююся? Тому що ми на цьому велосипеді дитинство провели. Ні, що ні?
Їм на цьому не а.
А, да, да, ось він робить поворот праворуч, якомога ближче до бордюрного каменя. Все, розумієте, людина навчена. Тепер він сяде за кермо автомобіля, і він чітко знає, де, де йому знаходитися на дорозі.
Ось перетинаємо <clears throat> рівненько. Значить, можемо зупинятися, можемо знизити швидкість, продивилися дорогу, на яку ми в'їжджаємо, і поїхали далі. Тобто, не бачиш, обмежена оглядовість, знижуй швидкість. Розумієш? Рецепт один. А якщо ти зупинишся, молодець. Да, тобто повертає ліворуч, він змістився до осьової. Перед, перед дорогою, яку перетинає, знизив швидкість, прогледів поворотом голови і поїхав ліворуч. Все, це ж саме потрібно робити на автомобілі. І не треба вам, знаєте, в такому жалейному стані платити шістсот гривень і їздити в безпам'ятстві. Спочатку розберіться з філософією вулично-дорожньої сітки на велосипеді. Хто не вміє кататися на велосипеді, у нас є дитяча автошкола три дні. І ви, водій велосипеда, это, якомога ближче до правого бордюрного каменя і виїхав. Якомога ближче. Перешкода. Подивився в дзеркало, лівий показчик і это. Ось так, шановні друзі, закінчується у нас заняття, а потім Станіслав буде кожен день їздити, поки не складе іспит. А потім ми на машинки відкатаємо, але вже у нас буде діалог. Розумієте? А у нас ще такий прийом – коментоване керування. Тобто їдемо і... Это. Так, зупиняємось, це наша зупинка. Навчайтесь у кращих. Хвилювання – це нормально, тому що потрібен час для того, щоб виїздитися. Пока-пока, навчайтесь у кращих.